Але от ви як пояснюєте, з чим пов'язані оці, власне, перестановки кадрові? Тому що там же ж не тільки Суровікін і Герасимов. Генерал Лапін такий собі був, який, якого там той же Пригожин з Кадировим звинувачували в здачі там чи в злитті, як вони кажуть, Лиману, знову теж е, повернутий е, ну, на, на, на іншу посаду. Так, він буде керувати, здається, сухопутними військами, якщо я не помиляюсь зараз. Що це все означає?
Так, я вам розказую детально, що там відбувається. Я багато разів казав, повторююсь, в Росії не знімають з посади за профнепригідність, да, там, ну, за те, що там, ти лажовий співробітник, що в тебе невдачі, тебе можуть зняти з посади виключно за нелояльність.
Угу.
Путін ще раз довів, що якщо ти там навіть найгірший працівник року, але ти відверто лояльний, ти б'єшся п'яткою в груди, кажеш, я ваш, я свій, то ти залишишся в системі, ти залишишся в вертикалі. На даний час ми маємо, що правильно зазначили, на початку цієї війни саме військові керували цією операцією, але інспірували її спеціальні служби, і вона ж так і називається – операція, не війна. Поручили військовим, військові керували певний період часу, потім на якомусь такому, на якійсь ділянці керівництво Кремля побачило, що військові не справляються, на, з'явилися на горизонті приватні військові компанії Вагнера, Редут, Русічі, там ще багато інших, яким було довірено проведення от подальшої війни. Вони сказали, шеф Михайло Іванович, ми все зможемо. Дайте нам людей. Та, беріть людей, хочете, беріть там з е, зон, беріть з зон. Ось вам важка техніка, ось вам, ось вам авіація. Сім місяців пригожинці б'ються навколо Бахмута. Ось в останній період вони вирішили змінити свою ціль. Все-таки, може, ми не будемо битися головою об цю стіну і спробуємо обійти з півночі. Але е, тут я бачу, що Кремль, я, мабуть, в них все-таки урвався терпець, і вони вирішили таким чином, що система занадто дала крен, да, у напрямку приватних військових компаній, а військові Лапин, Лапін, Герасимов, Шойгу, вони залишилися за бортом, вони були звинувачені, їх хаяли відверто, їх поплюжили.
Угу.
Тобто честь мундіра, ну як це росіяни дуже полюбляють, вона була е, ну, замарана. Да? І я розумію, що вирішили систему знову збалансувати. П В К окремо, військові тепер вже теж рулять цією операцією, але я вам скажу так, Герасимов не забув всіх своїх кривдників, він не забув про всі свої, про всі образи на свою адресу, і він обов'язково відіграється на Пригожині.
Але, пане Іване, дивіться, от е, гаразд, якщо тоді говорити, ну, по суті ж таким, ну, не те, що ставлеником, так, але от е, Суровікін, про Герасимова ви згадали, а Суровікін, якого теж, по суті, так, ну, трішки попустили, так би мовити, так, за нього, знову ж таки, говорячи сленговою мовою, топили, власне, Кадиров і Пригожин. І Суровікін, як тільки його призначили, одразу ж почались оці е, бомбардування інфраструктури. Чому його, ну, як тоді пояснювали, чому так? Тому що успіхи його в Сирії, так само, де він там знищував міста, рівняв їх з землею. І по факту оце знищення української інфраструктури, ну дійсно це для, ну там в очах Путіна, напевно, вони не можуть продемонструвати ніяких результатів на фронті. А тут навіть російські пабліки, там якщо почитати їх, вони вау, там знову вдарили, нарешті там е, все, хохли без света, без тепла там і так далі. Тобто в очах Путіна це мало б виглядати як певний успіх. І раптом Суровікіна попускають.
Ну, це дивіться, це в коротку дистанцію певний успіх. Ця коротка дистанція починається а, з восьмого жовтня, коли було призначено, ну, керівником цієї С В О в Україні, і десятого жовтня почалось в колхозі, да, там цей ранок почався.
Угу. Так.
Ракети за ракетами, удари за ударами. Жовтень, раз, два, три, чотири, тобто чотири місяці вже йдуть ракетні удари. А я ж розумію, що собі Кремль намалював, коли вони сідають, вони собі так, зараз ми вдаримо по ТЕЦ тут, по трансформаторам тут, все знеструмлено, тепла немає, води немає, вони виходять на вулиці, а тут ми своєю там агентурою, п'ятою колоною. Ну і що, чотири місяці, ніхто не вийшов, п'ятої колони там, ну, С Б У періодично вилавлює, хто там вилізає, а, там голову показує. І, і що? І в принципі нічого. Але е, конфлікт, він був заритий е, дуже глибоко, він був дуже серйозний. Я розумію, що люди при погонах, при зірках, це не тільки військові, яких ви зараз показуєте, це ж і поліціянти російські, і Росгвардії, і ФСБшники, і розвідка така, така, така. Вони не люблять, коли з ними владними коридорами по цьому такому, знаєте, м'якому ковроліну, дорогому, да, з товстим ворсом, рядом з ними біжить колишній зек, криміналітет у вигляді Пригожина. Я впевнений, що вони зробили все від них залежне для того, щоб зараз вирівняти цю систему, да, щоб не було перекосу в напрямку а, П В К і особисто Пригожина. Тепер включається альтернативна П В К «Редут». Вона включена до складу сорок п'ятої окремої там бригади а, Міністерства оборони Російської Федерації. Вона має право набирати людей з місць позбавлення волі, тобто це паралельна історія буде. І ось з тим, що Пригожин дуже поспішає взяти Соледар, він постійно, пам'ятаєте, ще вчора кричав, ми все взяли.
Угу.
Він поспішає, оскільки якщо зараз включиться Міністерство оборони Російської Федерації, то ця перемога у випадку, да, якщо це могла бути, то сказали б, ну, це ж спільна робота, якщо б не втрутилося б Міністерство оборони, то нічого не було б. А Пригожину терміново необхідна перемога. Треба показати бодай щось таке більш-менш значуще, а перемога в нього вискользує з рук.
Е, Хочете, пане Іване, посміятись з нашими глядачами разом?
Давайте.
Я вчора, ну, от є там один телеграм-канал, який висвітлює цю подію. Знаєте, що вони вчора написали?
Так.
Що освобождение э, Соледара можно считать одной из самых успешных наступательных операций за последнее время. Город был взят штурмом буквально за несколько недель бойцами Ч В К «Вагнер». Я просто тоді одразу, коли це прочитав, згадав Київ за три дня, і от зараз вони виставляють це як перемогу. Хоча, знову ж таки, ще даних немає, наше там військово-політичне керівництво каже, що рано про це говорити, тому що бої тривають. Але от всього лиш за, за несколько недель. От така історія. Пане Іван,
Ну, а ви знаєте, там така сентенція гуляє, я перепрошую, сентенція гуляє, що вагнерівці в Соледарі там без солі доїдають <laughs> все, що відомо.
тобто це основна мета, так, щоб хоч сіль була з чим доїсти, от те, власне, про що ви кажете. Пане Іване, добре, а якщо говорити, ну, повертаючись, давайте до серйозної історії, такої більш серйознішої, якщо говорити про, ну, і те, що ви частково теж вже сказали, так, що е, керуються в Росії переважно особистою лояльністю. Чи можемо ми в даному випадку трактувати частково цю ситуацію як те, що Путін, ну, певною мірою побоюється зростаючого впливу Пригожина?
А я не думаю, що він побоїться його зростання його впливу.
Угу.
Поясню, Пригожин – це не самостійна фігура. Хто такий Пригожин? Він просто ресторатор, він просто кухар, він просто людина, одна з людина, яка постачає частину продуктів харчування до Міністерства оборони Російської Федерації. Все. В нього, у Пригожина, є старший партнер. Старший партнер, ну так умовно скажемо, це Юрій Ковальчук. Це фізик, це людина, власник Банку «Росія», це людина, яка має в кожному російському ЗМІ, ну, якщо це можна назвати, свої інтереси, прямо чи опосередковано.
Угу.
У Пригожина є фан.
Ну і давній-давній соратник Путіна, варто тут зауважити.
Так, точно, да.
Соратник, друг.
Він його, так можна переосмислити, він його на російський манер постільничий. Тобто він забезпечує його, а, забезпечує його нормальне життя, щоб в нього були дачі, будинки, яхти, жінки, щоб в нього було медичне а, забезпечення гарне, класне, ну, не стандартне, а таке. Тобто він забезпечує комфорт Путіну.
Він володіє, Ковальчук, всіма медіаресурсами, прямо чи опосередковано. І ось Пригожин зі своїм ФАН, Федеральне агентство новостей, яке там, ну, федерального рівня, він теж входить в цю структуру. Тобто він не самостійний, вся, весь його дах забезпечується саме Ковальчуком. І ось тут треба шукати а, ці лінії зіткнення між силовиками, Ковальчуком, а, Пригожиним та всіма іншими.
Ну, тоді, напевно, на завершення, пане Іване, а як це все може позначитись, оці зміни, ротації кадрові, військові, як це може змінити е, поведінку, ну і взагалі там ситуацію на фронті, поведінку росіян на фронті, стратегію їхню якусь?
Ну, давайте так, подивимося, звісно, що буде відбуватися, але зараз ми побачили, що для росіян цим призначенням Герасимова на посаду, да, там, командуючого, це означає, що Генеральний штаб дев'яносто, мабуть, а то й більше процентів своїх зусиль буде направляти саме на українському напрямку. Тобто Генштаб міг керувати там багатьма операціями одночасно. Так, ну тут є Герасимов, тут є там Суровікін, там е, Кім, Шмім, там багато різних є, там в Сирії, в Україні, там в Африці. Але оце призначення показує, що для, для Росії, для Генштабу це супер, екстра, найбільший пріоритет. Саме Герасимов буде за це відповідати, нести всю повноту відповідальності. Зрозуміло, я так розумію, що йому це, м'яко кажучи, ну взагалі не подобається. Ну, йому даю, знаєте, вже згнивши все, прогнивши, що ну, немає перспектив для ведення війни, а йому кажуть, берись. Він розуміє, як військова людина, що якщо він не візьметься, то а він не може не взятися. Це військова людина. Єсть, так точно, взяв під козирьок, класнув каблуками і пішов виконувати завдання.
Для нього це, так вже, щоб поставити крапку, швидше, ну, підвищення чи пониження в, в посаді? Ну, тому що керівництво Генштабом – це типу круто, а тут операція, спецоперація, як вони кажуть в Україні.
Я не думаю, що це підвищення, я думаю, це, ну, це, як кажуть, електричний стілець для нього. Звичайно, для нього було б простіше бути в Генеральному штабі. Він має опосередкований вплив. Каже, ну там же є керівник, хай займається, а я тут до чого, да?
Mm.
А так його призначають на таку дуже, ну, як казати, стрьомну посаду для нього, взагалі для всієї Росії. Це дійсно, це все, що зараз відбувається, це е, має надзвичайно великі наслідки для Російської Федерації на десятиріччя. Без перебільшення, без там якогось там епітету, да? Це дійсно на такі тривалі наслідки на десятиріччя. І ось він, я впевнений, він не хоче приймати в цьому участь. Тобто спочатку він приймав участь, потім йому сказали, дядя, ти не справився, чао, какао, до побачення. А тут його знову повертають. І тут треба розуміти, ну будь-якої людини буде якась образа. Ага, тобто на початку викинули мене, да, як там кота, зараз повернули, там отряхнули, сказали, на, тепер займайся. Але ж ситуація змінилася, забезпечення немає, логістика зламана, фронт поламаний.
Українці цими хаймарсами просто розривають на частини. Енгельс – це взагалі вже не безпечна хмаринка, це просто зона, яка постійно вражається якимись невідомими літаючими об'єктами невідомого походження. Тобто всюди бока, всюди лажа і перспектив ну, жодних немає.
Тобто це ще явно не кінець цієї щурячої возні, як то кажуть. Будемо ще не раз, мабуть, про це говорити. Пане Іване, дякую вам за цю розмову, за те, що знайшли час поспілкуватись.
Дякую вам дуже.
Дякую. Іван Ступак, колишній співробітник Служби безпеки України, експерт Українського інституту майбутнього, був з нами на зв'язку.